О крове і водо, що витекли із серця і сувого, як
Це вечірня меса у будній день у римо-католицькому костелі Святого Миколая в Києві. Залізобетонному витвору архітектора Городецького майже сто двадцять років. Половину цього часу його відвідує Франциск Гідзіль. Чоловік пам'ятає, як за радянської влади вірянам доводилося молитися в підвалі, адже костел перетворили спершу на архів, потім на концертний зал. Нині інша біда – храм руйнується на очах.
Навіть якщо збоку, котрий не причетний до цього храму, навіть збоку подивитися, зараз цей костел в жалюгідному стані. Він дуже погано виглядає. А якби це так його відродити, щоб його зробити так, як він, як, яким він повинен бути, це взагалі це окраса міста.
Отець Павло Вишковський показує те, що звичайний перехожий не помітить.
Костел як решето, тому що холод із-за того, що, що розсунені ці черепиці, які вже присипані снігом, і які, коли буде сніг танути, правдоподібно з'їдуть вниз і розіб'ються.
Храм пережив пожежу у дві тисячі двадцять першому році. Тоді через несправну електропроводку згорів орган. На вогонь вилили триста шістдесят тисяч літрів води. Після цього під плитами й на стінах з'явилася пліснява. Віряни боролися з нею самотужки. А двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року навпроти костелу прилетіла російська ракета. Вірянка Поліна саме йшла на ранкову месу.
Я пам'ятаю, як ми ховалися тут в арці неподалік костелу, і як залітає ракета кудись туди. І я зразу подумала, що тут же люди. Ну, якщо там в офісних будівлях, можливо, в цей час ще нікого не було, то тут я сто відсотків знала, що тут люди. І, ну, коли припинився обстріл, я вже добігла, і всі були в безпеці, тому що люди перейшли у нижній храм, нижнє приміщення.
Віряни кажуть, що фасад костелу дивом не постраждав. Храм відбувся вибитими вікнами і вітражами.
Вибуховою хвилею постраждала ця роза, це тридцять шість квадратних метрів, повилітало скло, тут все було на підлозі дещо і залишилось. І парафія за два дні власним коштом закупила полікарбонат і власними зусиллями також наняла фірму, щоб засклити хоча б тимчасово цю розу.
Але вогонь і російські обстріли – не єдині винуватці руйнування костелу.
Це від вібрації метро стан фундаменту. Фундамент просто лопає через те, що постійні вібрації.
Держава роками виділяла кошти на утримання храму, але віряни кажуть, що вони використовувалися неефективно, адже результату не видно.
Це не є якісь наслідки атаки, це наслідки бездіяльності, на жаль, того, що храм не має свого господара, яким є католицька громада.
Від часу проголошення незалежності України парафія Святого Миколая вимагає передачі храму їй у постійне користування. Мовляв, костел будували католики власним коштом, тож і належати він має їм.
Моя родина, вона походить, ми походимо з півдня України, з Миколаївщини. І в тридцятих роках моя родина пережила розкуркулення. Тобто сім'я куркулів, більшовики їх вигнали з хати, репресували мого прадіда, старшого, старшого брата мого діда також репресували і потім розстріляли. І ну, так само забрали майно. Те ж саме тут зробили більшовики. Ось це накрадене більшовиками, це вкрадене у католиків. Радянського Союзу вже давним-давно немає, але чомусь вкрадене досі не повернулося до своїх власників. Чому так?
У січні цьогоріч суд у Дніпрі став на користь громади й зобов'язав Міністерство культури передати костел в користування парафії. Але повноцінного рішення ще немає, тож віряни кажуть, що у їхньому житті нічого не змінилося. Костел належить державі, а балансоутримувачем будівлі залишається будинок органної і камерної музики, підпорядкований Мінкульту. У парафії нарікають, через це не можуть самостійно відновлювати храм і мусять погоджувати усі ремонтні роботи з Мінкультом через балансоутримувача, а також платити за комунальні послуги втричі більше, ніж могли б. Не як релігійна організація, а як звичайний орендар, бо будівля за документами – органний зал.
Ми за січень заплатили майже п'ятдесят сім тисяч гривень за електрику, і ми вже не раз просили і Міністерство культури, і балансоутримувача, щоб мати свій лічильник, тому що невідомо, як нам рахують.
У Міністерстві культури запевняють, що парафія Святого Миколая – єдині користувачі костелу, які можуть там безперешкодно проводити богослужіння і займатися відновленням.
Якщо релігійна громада дійсно бажає покращити стан костелу, нема ніяких обмежень стосовно того пошуку коштів, та донорських, патронних, ще когось, та погодити цей проєкт разом з державною організацією та і подати його на затвердження в міністерство, воно буде затверджено, профінансоване і здійснення роботи. Погодження з Міністерством культури – обов'язкова вимога нашого законодавства та, на будь-якому об'єкті, особливо національної спадщини.
На запитання, чому, власне, міністерство не ремонтувало будівлю, яка належить державі, заступниця міністра каже, що цьому завадила війна. У дві тисячі двадцять другому році було виділено сто сорок мільйонів гривень на реставрацію фасадів. Але почалося повномасштабне вторгнення і кошти пішли на оборону. Цьогоріч планують провести частину реставраційних робіт. Для них уже складена проєктна документація. Також заплановані роботи з усунення наслідків прильоту. За три місяці, що минули з часу ракетного удару, їх провести не змогли.
Дефектний акт Національного будинку органної музики підготований і буде профінансований нами, як тільки ці кошти будуть у нас. Кошти в державного бюджету зазвичай в січні і в лютому це проблема. Та вони з'являються трошечки пізніше, після того, як податкова служба накопичить якісь певні речі.
Коштів на повноцінну реставрацію костелу поки теж знайти не вдається.
От у нас статистика на кінець січня: тисяча триста тридцять три об'єкти спадщини зруйновані, пошкоджені. І пріоритетність виставити дуже важко, тому що все має бути відновлено зрештою, бо це все частина нашої української ідентичності. Та, на жаль, цих коштів в державі бракує. Наші зовнішні партнери готові допомагати, але це теж потребує деякого часу. Більше того, зараз їх пріоритети, звісно, це безпека і оборона. Та реставрація спадщини в умовах повномасштабного вторгнення і активної фази цієї війни, на жаль, неможливо.
У парафії Святого Миколая кажуть, що знають, як профінансувати відновлення храму.
Нам дуже багато є охочих допомогти. Це італійці, це швейцарці. Католицька церква, вона найбільша в світі, це мільярд чотириста мільйонів членів церкви. Але єдиною умовою є, що храм має бути повернутий його законним власникам парафії.
Водночас у Мінкульті кажуть, що не можуть передати костел у постійне користування парафії за законом, адже спершу треба знайти нове приміщення для будинку органної музики. Міністерство не проти повернути органи концерти в костел, але згоди з парафією щодо цього немає. Тим часом костел продовжує руйнуватися. Віряни спостерігають за цим із болем.
За цих тридцять років нічого не змінилося. Правда, ще більше тріщина падає кругом. Це що тільки будинок органної музики, що зробив, тільки поставив це загорожу, щоб люди не йшли, бо може щось на голову впасти. А це не вирішення проблеми.
Я прийшла в цей костел, вперше потрапила на службу сюди у дванадцять років. Зараз мені тридцять чотири, і його стан не змінився, він тільки погіршився. Тут вінчалася моя мама, ну, вже після того, як вона прийшла до католицької церкви. Тут вінчалася я кілька років тому. Я хочу, щоб мене тут відспівали. <laughs> Для цього має Для цього має це місце бути збереженим.
Офіс президента України запропонував угорським партнерам відновити костел. Утім, і в парафії, і в Мінкульті кажуть, що конкретних пропозицій поки не отримували. Отець Павло вже втратив віру в чиновників, але не в Бога.
Мене це зміцнює, тому що цей храм – це приклад нашої батьківщини. В такому стані батьківщина, в такому стані дуже багато сьогодні людей. Костел стоїть, з ним робили, що хотіли. Підпиляли палі, далі він стоїть, вибухова хвиля, він стоїть. Його впродовж тридцяти років незалежності через те, що погано використовували, довели до такого плачевного стану, він стоїть. Я думаю, що Україна також вистоїть.